Місяць тому, сьомого березня, був такий масований ракетний удар, і дрони, і ракети летіли по Україні в великій кількості. Ну і сьогодні, власне, треба, мабуть, перш ніж почати розмову, все-таки хочеться висловити співчуття усім, хто страждає від російського тероризму, від російських атак. Ви бачите, обстрілюються крупні міста. Зараз країна в жалобі, і тому дійсно всім рідним, близьким співчуття. Загинуло чимало людей, серед них діти. Повітряні сили і всі сили оборони, зрештою, роблять усе можливе, щоб ці атаки були менш страшні наслідки від цих атак. Ну, власне, роблять все, що можуть на місцях, люди збивають все, що можуть, і, власне, чим можуть. Ми розуміємо, скільки сьогодні засобів нам ще потрібно. Про це не раз говорить вище військово-політичне керівництво, президент, що в щоденних зведеннях звертає увагу західної спільноти на те, що треба більше засобів П П О, особливо таких систем, як «Петріот», які можуть, власне, працювати по балістичних цілях, що не раз уже доказали наші військовослужбовці. Щодо нічної атаки сьогоднішньої, повернемося, все ж таки з протиповітряна оборона спрацювала сьогодні непогано. Сьогодні з статистику ви щойно демонстрували на екранах. На жаль, балістичні ракети, яких було, власне, шість, вдалося знищити лише одну. Решта є, на жаль, влучання, це Київщина. Калібри та ракети Х сто один, як показано на інфографіці, було знищено та подавлено засобом радіоелектронної боротьби у кількості дванадцять крилатих ракет. Таким чином, не досягли вони своїх цілей і не, не завдали тієї шкоди, яку б могли завдати. Далі із безпілотників ми маємо знову велику кількість, понад сотня летіло цієї ночі, сорок було збито протиповітряною обороною, ну і решта, як ми називаємо їх, дрони-імітатори, які летять паралельно, тобто разом з справжніми шахедами і ракетами для ускладнення повітряної обстановки, вони локаційно втрачені, вони просто падають, не спричиняючи наслідків, таких, як спричиняють ці справжні засоби, які сьогодні ви бачите.